Коли імператорська влада в Римі затвердилась остаточно, на їхні плечі впала велика ноша захищати великі кордони держави, а також необхідність у військах і створенні нових легіонів для охорони дальніх рубежів імперії. Саме для цих цілей був створений даний легіон, про який піде мова у цій розповіді. Новостворений легіон, який майже повністю складався з новобранців, очолював легат Марк Манілій Капітолін, який на той час зарекомендував себе у багатьох битвах, як умілий полководець та керівник. В даний легіон вступив і наш герой розповіді Тіт Акріла та його двоє друзів Люцій Карпа і Квінт Премус. Всі троє молодих людей були громадянами Риму. Хоча вони і мали громадянство, але погрязли в боргах та бідності і пішли до армії в пошуках кращого життя. Адже за часів імперії зробити військову кар'єру було можливим всім, незважаючи на своє походження. Їх легіон майже весь складався з новобранців. Лише невелика кількість воїнів були ветеранами, досвідченими ветеранами, які побували у боях. З ветеранів також складався і весь офіцерський склад, який протягом тривалого часу готував новобранців до тривалого походу у далекі землі, на дальні рубежі імперії. Молоді воїни вже достатньо опанували мистецтво муштри, яка на той час їм вже добряче набридла. І всі як один рвалися до бою та марили блискучими перемогами, які вони би здобували в честь імператора і на славу Риму. Офіцери та й сам легат Марк Манілій добре бачили порив солдатів до бою, але трохи побоювались того, що у них недостатня кількість ветеранів, загартованих в боях. Проте, незважаючи на всі побоювання, настав час висуватись вперед. Адже на південних рубежах Африки було неспокійно. Намісник провінції вже протягом півроку просить імператора вислати йому підкріплення. Адже, як він стверджує, бунтівники зібрали великі сили та роблять регулярні набіги, спустошуючи південні рубежі провінції. І ось одного весняного дня військам був зачитаний наказ Воїни, зібравшись у похідну колону, з піднятим настроєм та заспівуючи пісень, вирушили у похід. Багато хто із молодих воїнів вже бачили себе овіяними славою, перемогами та багатством, яке чекало на них. Декому не терпілось побачити світ та розпочати нові пригоди. І тільки воїни-офіцери та ветерани, котрі побували у багатьох битвах, знали, що їх чекає попереду. І це була не завжди слава, як здавалось молодим, а в першу чергу важкі переходи, багатокілометрові щоденні марші, хвороби, від яких не завжди є ліки, чужа земля, яка була не завжди гостинною, і вороги, котрі жадали смерті кожного з них. Багато хто із тих, хто сьогодні вийшов у похід, вже ніколи не повернеться додому і не буде похований у рідній землі. Але це все їх чекало попереду. Зараз усі йшли із піднятим настроєм, радіючи з того, що нарешті пусті тренування завершились, і нарешті можна зайнятися тим, для чого їх так довго готували. Через деякий час легіон відчалив на вантажних суднах від берегів Південної Італії. Море у цю пору року було спокійним, отож вони швидко дістались берегів Північної Африки. Марк Манілій вирішив не затримуватись довго у порту, і легіон майже одразу вирушив на важкий марш пустельними дорогами. Майже одразу всі новачки зрозуміли, що важкі тренування були недаремними. Марш був прискореним і проходив майже через суцільні пустелі, які були непристосованими для зупинки та зведення тимчасових укріплень. Тобто легіон йшов чужою пустелею майже незахищеним. У порту до них приєдналася кавалерія розвідників, що були одночасно і провідниками в пустелі. Час від часу їхні воїни їхали далеко вперед та поверталися з новою інформацією та розвідданими, куди їм йти далі, де їм потрібно повернути і котру гору краще обійти. На такому марші легіонери понесли перші небойові втрати своїх людей. Один легіонер помер від укусу скорпіона і двоє від незрозумілої лихоманки. Ще з десяток легіонерів військовим лікарям вдалося виходити і вилікувати від незрозумілої гарячки. Через деякий час легіон дістався до невеликого поселення в пустелі, що розташовувалось на краю імперії. Там їм потрібно було дочекатись намісника провінції разом із його силами, який вирушив до них на підкріплення. Об'єднані сили мали виступити проти повстанців та розбити їх одним потужним ударом. Легіон мав розміститись у цьому поселенні, адже ні ресурсів, ні місця для зведення тимчасового форту навкруги не було.
До підходу підкріплень намісника залишалося близько трьох днів. Проте Марк Манілій не сидів, склавши руки. Він виставив патрулі та розіслав у різні сторони розвідників, щоб володіти інформацією про місцевість. Він також відправив декілька листів в Рим, де повідомив, що благополучно дістався місця призначення, а також листа наміснику, у якому повідомив, що вже прибув і чекає його. Близько опівночі із п'яти відправлених розвідників повернулось лише троє, чиї коні були загнані. Розвідники одразу направилися в штаб Марка Манілія, який у цю пору ще не спав, та повідомили, що кавалерія противника в годині ходьби від поселення і впевнено прямує на них. Їм вдалося відбитися від ворожих розвідників, проте, як їм здалося, противник ще не знає, що легіон уже знаходиться у поселенні. Легат, не зволікаючи, одразу почав роздавати накази трибунам та центуріонам. Буцинатори сурмили збір по тривозі, і легіонери з усіх сторін збирались та шикувались. Центуріони громовим голосом надавали накази своїм підрозділам та відправляли їх на бойові позиції. Легіонери, втомлені та напівсонні, на автоматі виконували накази своїх центуріонів. Через деякий час когорти вже були на своїх позиціях. Це відбувалось настільки швидко, що Марк Манілій навіть не встиг розказати свою, свою промову для того, щоб підбодрити свої війська перед боєм. Дехто із новачків навіть не розумів, що коїться, і думав, що це навчання. В одній із передових когорт був і наш герой Тіт Акріла, який теж не до кінця розумів, що відбувається. Дехто з новачків з нетерпінням чекав бою, та подумки вже бив ворога, не чуючи команд своїх центуріонів. Така ж ейфорія ненадовго й охопила нашого героя, Тіта Акрілу. Невдовзі Тіт прийшов у себе, зрозумів, що його центуріон надає їм настанови перед боєм, повідомляючи, що щит і воїн – це одне ціле, і ні за яких обставин не потрібно покидати стрій, адже розімкнутий стрій – це вірна смерть всього підрозділа. Центуріон продовжував ще щось казати про бойовий дух і концентрацію уваги, але його перебив несамовитий крик і тупіт копит коней. У тій же секунді засурмив буцинатор, що сигналізувало приготуватись до бою, і воїни стали у бойовий порядок.
Ледве ті встигли закритися щитами, як у них полетіли дротики. Легіонери приготувалися для метання своїх дротиків, але у цей час майже миттєво у них врізалась кавалерія ворога. Багато кого такий неочікуваний удар збив з ніг. Стрій, про який говорив Центуріон, був порушений. Воїна, що стояв з правого боку від Тіта, вбило одразу пікою ворога. Тіт і сам від удару впав на землю. Буцинатор засурмив, і у цей час почувся голос Центуріона. Центуріон не давав розслабитись нікому. Громовим криком, ніби на навчанні, він кричав на своїх воїнів і заставляв їх підводитись. Тіт від отриманого удару не розумів, що з ним коїться. Проте в такій ситуації був дуже радий чути голос Центуріона, його звірячий крик. Цей крик йому дуже набрид на навчаннях, але в бою він же чувся по-іншому. У цей час під час бою крик Центуріона, його ричання для нього були ніби настанови батька. Тіт підвівся і наніс свій перший удар. Майже наосліп в темноті він не бачив, куди б'є. Але першим своїм ударом він зарізав коня, з якого впав вершник, що був добитий легіонером. Центуріон допоміг піднятися одному із легіонерів, який упав біля нього. Продовжував голосно кричати команди, одна з яких була тримати стрій. Команду він повторював майже постійно. За мить по обидві сторони від Тіта з'явилось двоє ветеранів, які зімкнули стрій, зімкнули щити та почали давати шалену відсіч ворогу. За недовгий проміжок часу стрій було відновлено, і за стіною щитів ворог уже не міг вражати легіонерів безкарно. Підрозділ Тіта тримався міцно, проте ворогів, як йому здалось, було дуже багато. І його вражало те, що його когорта стримує їх. У цей момент Тіт Акріла зрозумів, що таке воювати і битися як одне ціле. Його когорта тримала позиції і тримала їх досить успішно, незважаючи на натиск противника. Бій був напруженим, і противників не ставало менше. Здавалось, що з кожним разом їх прибуває все більше і більше. А утримувати позицію ставало все важче і важче. Тіт вже почав поневолі задумуватись, що тут йому прийшов кінець. Проте за спиною почулися сурми буцинатора, не його буцинатора. Марк Манілій відправив резервну когорту для відбиття нападу. Свіжа когорта врізалась в противника і почала тіснити його. Кавалерія ворогів вже не могла стримувати свіжі сили римлян і невдовзі майже повністю ослабила свій натиск. Сам легат Марк Манілій Капітолін, очолюючи кавалерію, врізався в фланг противника. Цього натиску вороги вже не витримали.
і почали відкочуватись назад. Через деякий час противники зникли у темряві. Центуріони продовжували віддавати команди та нагадувати всім про необхідність тримати стрій. Тіт до кінця не розумів, що коїться, але вже точно знав, що він здобув свою першу перемогу. Ворога вже не було і чутно, і не було видно. Проте крики на полі бою не вщухали. Це кричали поранені легіонери і вороги. Хтось позбувся руки, хтось позбувся ноги, у декого із тіла стирчали дротики. Цей крик Тіту почав здаватися нестерпним, але його відволік ветеран-легіонер, який, вказуючи йому гладіусом на ноги, сказав, щоб той не переживав, таке буває з кожним перший раз. Аж тоді Тіт зрозумів, що у нього сталося нетримання, вочевидь під час першого наскоку кавалерії. Команди розійтись не було, отже він в такому стані продовжував рухатись строєм. Таким чином його легіон виграв свою першу битву і пройшов своє перше бойове хрещення, поніс свої перші втрати, і кожен легіонер розумів, що така битва буде ще не одна.